Отже, сьогодні ми, ми продовжуємо нашу, наш екскурс в Святе Письмо і говоримо далі про завіти. Ви пам'ятаєте, що з минулих наших зустрічей ми говорили про те, що завіт, так би мовити, між Богом і людиною, він стоїть у центрі біблійної історії. І ми почали з Старого Завіту, почали з книги «Буття», і дуже е, очевидно те, що справді е, найбільш важливі дійові особи усього Святого Письма – це Бог і людина. І, відповідно, Бог укладає завіт із людиною, спочатку з Адамом, хоча слово «завіт» не вживається в цьому випадку, потім укладає завіт з Ноєм, про який ми говорили, потім укладає завіт з Авраамом. І сьогодні ми, власне, підходимо до того, коли Господь укладає завіт із Ізраїлем. Пам'ятаєте, що в завіті є дещо незмінна, незмінна основа. Це те, що Бог обіцяє людині бути її Богом, обіцяє її захищати, благословляти, провадити, обіцяє бути з нею, але у відповідь він чекає від людини лояльності. Лояльності або того, що ми називаємо вірою. Ми говорили раніше, що віра і вірність, власне, в єврейській мові воно це одне й те саме слово. І справді воно зразу позначає дві сторони. Тобто це вірність Богові і довіра йому. І з іншого боку, вірність Бога людині, бо він обіцяє це. Отже, ми говорили минулого разу про завіт Авраама з отцем Юрієм, так? І сьогодні ми переходимо до завіту з Мойсеєвого. Чим він відрізняється, які його характерні особливості, що нам важливо про це знати, власне, про це ми і будемо говорити. Ось на цьому слайді ви бачите дуже такий е, коротенький огляд, власне, історії завіту біблійної, але це той, який в основному представлений у книзі, у П'ятикнижжі Мойсеєвому, тобто від книги «Буття» до книги «Повторення закону». <clears throat> Якщо ми розглянемо більш детально усі завіти, які є у Святому Письмі, то ми можемо побачити, що ми зараз от стоїмо, бачите, на цьому четвертому, так, завіт Бога з Ізраїлем або завіт Мойсея. Далі, це вже буде наступна зустріч, яку буде проводити отець Юрій, це буде завіт Бога з Давидом, а потім, так би мовити, оновлені завіти. Тобто, коли народ Ізраїлю після певного історичного шляху повертається знову до того, від чого він відступив, в тому, до того, в чому він був не, не, непослідовним, невірним Богові і кається, і намагається повернутися назад. Це завіт Йосії царя, це завіт Езри, це вже після повернення з Вавилонського полону. І особливу роль у цьому посідає новий завіт пророків. Пророкування про те, що буде настане час, коли Бог укладе своїм народом такий завіт, суттю якого буде те, що люди самі хотітимуть служити Богові, що вони будуть це робити не з примусу, навіть не зі страху, навіть не з бажання того, щоб отримати якийсь зиск із цього завіту, а просто тому, що цей завіт буде написаний у їхньому серці. Ми теж будемо пізніше розглядати завіт пророків. І новий завіт Христа, це вже буде кульмінація всіх завітів Святого Письма, це буде у нас далі. Але коли ви дивитесь на ось цю, ці схеми, на цей слайд, ви бачите, що у кожному випадку цих завітів Бог обіцяє людям у випадку їх вірності і того, що вони будуть дотримувати заповідей Господа, Він обіцяє їм якісь благословення. У випадку з Адамом це панування над сотвореним світом, у випадку з Ноєм це було те, що не буде потопу, і Бог підтверджує попереднє благословення про те, що плодіться і наповнюйте землю. У випадку з Авраамом це те, що народ, нащадки Авраама будуть володіти землею ханаанською. І сьогодні оцей завіт Бога з Ізраїлем, власне, це буде те, про що будемо говорити коротко сьогодні, це завіт про володіння Ханааном і панування над народами. Це благословення завіту. Отже, ви бачите, що суть завіту залишається одна й та сама. Її можна охарактеризувати одним словом – вірність, взаємна вірність або віра, довіра. Бог обіцяє бути вірним і благословляти, і народ обіцяє бути вірним Богові і слухатися, і його волю виконувати. Сьогодні підходимо до завіту Мойсея. В чому тут особливість? Суть залишається тою самою. Підвалини, основні принципи ось цього союзу між Богом і людиною залишаються незмінними. Змінюються певні історичні формації, змінюються певні засади, які пов'язані із тим, що з'являються нові історичні откровення. І в якому у випадку із завітом Мойсея ми бачимо нову реальність. Реальність у тому полягає, що тепер е, Ізраїль – це вже не е, Такий собі слабкий союз якихось окремих племен, нечисленних іще. Ну, Ізраїль тепер уже численний народ. Це народ, який має певну історичну перспективу. Бог виводить його із рабства, Бог звільняє його із Єгипту, веде його пустелею і е, обіцяє ввести в землю ханаанську. І там в ханаанській землі вони вже будуть жити не так, як жив Авраам, кочівником, перекочуючи з місця на місце, випасаючи худобу десь е, на півдні, в основному в районі Бершеви чи Сихему, на трохи північніше. Вони там будуть жити як народ із своєю державою. Вони там будуть жити як народ із своїми містами, із певними установами. Тобто тут треба щось більше. І ось тому союз Бога з народом тут набуває особливої форми, форми законодавства. Законодавства, яке охоплює фактично всі сфери життя. <clears throat> Якщо почитаєте закони Мойсеєві, вони численні, часом вони упорядковані в особливий спосіб, ви можете побачити, що там є про все. Там є про судочинство, там є про володіння землею, там є майнові питання, там є моральні питання, тобто питання етики, поведінки взаємної. Там є, дуже важливо, це вже друге, священство. Священство встановлене, священство дуже регламентоване і яке пов'язується з певною групою ізраїльтян, зокрема з представниками племені Левія і, зокрема, із групою, кланом в цьому племені, нащадками Аарона, брата Мойсеєвого. Нащадки Аарона мають бути когенами, тобто священниками, тоді як решта представників цього ж племені Левія, з якого походить і Мойсей, і Аарон, вони мають бути левитами, тобто е, тими людьми, які будуть допомагати звершувати е, культ. Тільки їм довірено це служіння. Жодна інша людина з будь-якого ізраїлевого племені не може приступати до священодійства. Тобто культ стає дуже упорядкованим. Дається дуже багато заповідей стосовно того, як саме конкретно здійснювати кожен вид жертвопринесення, як саме конкретно здійснювати приношення першоплодів, як приносити десятини із худоби і дарів землі. Одним словом, все це було вкрай необхідно для того, щоб завіт зробити прийнятним для функціонування в народі. Це вже народ. Якщо до цього часу, до цього моменту Не було цієї регламентації. Чому? Тому що ну, ми читаємо книгу «Буття», там розповідається, як приносили жертви до Мойсеєвого законодавства. Хто приносив жертву? Ну хто? Авраам, звичайно, голова клану, батько клану, потім його наступник Ісаак і так далі, і так далі. Вони приносили жертви, робили це, як правило, дуже спрощено, ну, порівняно із тим, що дається в Мойсеєвому законі. Вони там називаються, по суті, тільки один тип жертви – це ола, цілопалення, який Ной приносив, так само просте, без особливих кодифікацій жертв, їх типів і всього іншого. Але тепер інші реальності. Народ потребує упорядкування. Народ потребує того, щоб завіт з Богом увійшов в усі сфери суспільного життя. І він уже є суспільством. До речі, тут з'являється ще один такий цікавий момент, якщо говорити про знак завіту, до цього було згадано тільки один термін стосовно знаку завіту – це обрізання. Ми говорили про нього, так, про Авраама, що воно означало, чому саме в такий спосіб, чому саме е, ось було пов'язано із м, такою дією над дітородними органами е, чоловічими. Е, але тепер з'являється ще один знак, який вирізняє єврейський народ з-поміж інших народів – це дотримання суботи. Сьомий день тижня, який євреї посвячують Богові, як день згадки про те, що Бог сотворив небо і землю, він є творцем всього сущого, і він е, е, спочив сам, і е, таким чином заповідає спочинок народові. Е, заповідь про суботу з'являється в двох варіантах, у двох версіях десяти заповідей. Відрізняється вона тим, що в першому варіанті говориться про те, що основним мотивом суботи є те, що Бог створив небо і землю, і відповідно відпочив, і дав заповідь народу відпочивати. А в другому варіанті мотив дається інший. Ви були рабами в землі єгипетській, Господь Бог ваш вивів вас звідти, і Він зробив вас вільним народом. Відповідно, тепер ви маєте пам'ятати про це і кожного сьомого дня робити відпочинок собі і рабам, які є у вас. Таким чином, коли раби ваші відпочивають, в цей сьомий день вони ніби показують, що вони Богу вам не належать, що ви всі, і раби, і пани, належите тому, хто вас створив. Тобто субота набуває такої інститу... інституалізованої форми. Вона є частиною уже суспільного життя, вона є частиною суспільних інститутів, які вже оформились, бо Ізраїль став народом. І зрештою з'являється поняття десяти заповідей. Десять заповідей з'являються саме в завіті Мойсея. І вони називаються в П'ятикнижжі Мойсеєвому словами завіту. На двох кам'яних скрижалях написані Богом самим десять заповідей, які, ну, це ілюстрація, звичайно, власне, синайського законодавства. І таким чином закон набуває писемної форми, завіт набуває писемної форми. Ну, от до цього все, що ми читали про Авраама, про Ноя, ми читали про те, що Бог говорив з ними, і завіт мав таку усну форму. Так? Тобто Бог казав, і вони вірили. І ось таким чином. Давав знак. Ось знак обрізання, ось знак е, райдуги на небі. А от тепер набуває завіт такої форми дуже чіткої і записаної, зафіксованої писемно. І отут знову-таки виходить, що чим далі від Адама, тим завіт набуває все більш такої суворої регламентованої форми. Навіщо потрібна регламентація? Навіщо потрібне ось таке, ну майже юридичне, ну не майже, а таке юридичне вираження завіту? Воно потрібно то через те, що, як говорить апостол Павло, примножувався гріх, і, відповідно, потрібно було все більше заповідей, які регламентували би е, правильну поведінку, е, вірність союзу з Богом. І таким чином ось заповідей було дано дуже багато. В свій час євреї, ну, зокрема в середньовіччя, підрахували, скільки заповідей є в Моїсеєвому законі. Знаєте, скільки їх є? шістсот тринадцять. Всього. Це всіх. Десять заповідей – це, так би мовити, ну, екстракт. Сама суть, найголовніше висловлене, висловлене в них. Решта – це ніби як пояснення, доповнення, уточнення, що саме, коли і як. І коли ми читаємо уважно П'ятикнижжя Мойсея, ми бачимо, що ці заповіді деталізуються все більше і більше, з'являються нові прецеденти, хтось там щось порушив. І тут Мойсей звертається до Бога. От як бути в такому випадку? Бог йому дає нові накази. Там виникають ситуації з святкуванням Пасхи нові. Бог дає нові правила, ось що додайте сюди, ось яку жертву додайте ще сюди. Таким чином ми бачимо, що цей Мойсеїв завіт, оце накопичення цих заповідей впродовж історії виходу євреїв із Єгипту, воно, воно набуває такої динаміки, динаміки в зв'язку з тим, що виявляється безліч проблем. На, на Ізраїль стає народом. Але з'являються і інші важливі перспективи, крім того, що це деталізація ось така культу і життя взагалі. Бог, який покликав Авраама, який уклав з ним завіт, він був Богом, який покликав Авраама і обіцяв йому.
який вів його. Тепер Бог з'являється і той, який е, визволяє. Він визволив єврейський народ із рабства. З'явилась нова перспектива, до цього неочікувана. Авраама Бог не визволяв із Харану. Ні. Він допомагав йому перемогти ворогів, там був такий момент, але він не визволяв його з Ханаану. Ноя, ну, Бог визволив, врятував від вод потопу. Але от, власне, щоби визволив від людського рабства, ну, і мається на увазі від те, що євреї перебували рабами в певній країні, зокрема в Єгипті, ну це вперше. Бог з'являє себе як визволитель. Тому десять заповідей починаються словами «Я Господь Бог твій, який вивів тебе із землі єгипетської, із дому рабства». Тобто ти тепер мій ще й тому, що я тебе визволив. Не тільки те, що й, а визволив я тому, що був вірний попереднім завітам, ми завіту з Авраамом, зокрема. І от Ізраїль тепер пізнає Бога з нової перспективи. Вірний завжди і той, який визволяє від рабства. І тут, звичайно, відкривається безліч цікавих перспектив, перспектив, ну, паралелей духовних, розширення, поглиблення цього поняття завіту. Тобто Бог як визволитель, це звучить чудово, це звучить прекрасно, але з іншого боку, Бог, який визволив Ізраїля з Єгипту, допустив, щоб він туди потрапив. Він допустив, щоб він потрапив у рабство. Тобто виходить, що Бог з'являється як промислитель, тобто той, який веде людину дорогами, ну не завжди гладкими, не завжди рівними, не завжди приємними, але потрібними. І потрібними з огляду на вищу Божу мудрість. Бог допустив, щоб нащадки Авраама опинилися в рабстві. Він, до речі, говорив Авраамові про це. Він допустив їм певний час страждати. Він вивів їх сам особисто із цього рабства. І він далі веде його дорогою. Дорогою е, пустелі до завіту з собою, а потім дорогою пустелі ж до Ханаану. Отже, Бог промислитель, Бог, який веде, Бог, який звільняє. Е, і це Боже провидіння означає, що всяко може бути на цій дорозі, але завжди Господь залишається вірним. Ну і зрештою, Бог свободи, який дарує свободу ізраїльському народові від рабства, і ця свобода – це не є вседозволеність, це не є роби, що хочеш, що тобі заманеться. Свобода представляється як святість. Тобто ти хочеш бути вільним.
Тоді будь святим. Тоді будь з Богом. Тоді допусти Бога в усе своє життя, в усі сфери, які показує це Мойсеїв закон. Ну, от перше откровення, це знову-таки, напевне, малюнок штучного інтелекту, я не знаю, я просто в інтернеті його знайшов, гарно ілюструє. Власне, коли починається вихід із Єгипту, Господь з'являється Мойсеєві ем, в образі палаючого тернового куща, неопалимої купини. Так? Ем, і, власне, там він проголошує своє ім'я. Це дуже дивний аспект, дивовижний, точніше, аспект откровення. Тобто Бог показує свою сутність як вогонь, як вогонь, який палає, який може спалити, але який не спалює для Ізраїля. З'являється Бог на Синаї у вогні, у трепеті, у могутності, але Ізраїль не згорає, не нищиться від цього вогню. Навпаки, почуває себе захищеним, почуває те, що в цьому вогні спопиляючому є його життя, є його буття, є його сутність. І, власне, там Бог проголошує своє ім'я Ягве, тобто сущий. Саме воно перекладається здебільшого в наших бібліях як Господь, ну, завдяки Септуагінті, традиції грецької Біблії. Але Бог, коли з'являється, він і каже, це я з'являвся Авраамові, Ісаакові і Якові, як Бог всемогутній, а з іменем моїм Господь, тобто Ягве, сущий, не відкривався їм. Так, я уклав завіт мій з ними, щоб дам їм землю Ханаану, землю їхнього мешкання, у якій вони жили як мандрівники. Так, я почув стогін синів Ізраїлевих через те, що єгиптяни примушують їх працювати, і згадав мій завіт. Тому скажи синам Ізраїлевим, я Господь, Ягве, тобто сущий, і я виведу вас під гніту єгиптян, і визволю вас із підневільницької праці, і викуплю вас раменом простягнутим і великими судами. Я візьму вас собі за власний народ і буду для вас Богом, а ви пізнаєте, що я Господь, Ягве, Бог ваш, який вивів вас із під гніту єгиптян. Я приведу вас у ту землю, яку я, піднявши руку свою, поклявся дати Авраамові, Ісакові і Якову. Я дам її у спадок. Я Господь, я Ягве, тобто звучить як. Ем, отже, таким чином ми бачимо, що Бог з'являє себе як сущий, Він відкриває себе Ізраїлові ще глибше. Він показує, що Він є основою всякого буття, і що Він є отим буттям, яке подібне до вогню. Тобто воно освячує, воно благословляє, однак не терпить гріха і беззаконня поряд з собою, не терпить нечистоти. Він є тим буттям, яке рятує, яке дає сили бути. І єврейський народ, нікчемний, маленький порівняно з іншими народами, справді виявляє у своїй історії ось цю силу буття, силу божественного буття.
Отже, це дуже коротке представлення, власне, теми завіту між Богом та Ізраїлем через Мойсея. Умовно можна назвати це завітом Мойсеєвим. Ми бачимо таким чином динаміку, ми бачимо, що завіт, залишаючись на тих самих підвалинах, на тих самих основах, він прогресує, він зростає, він удосконалюється і розкриває перед нами все нові й нові перспективи божественного провидіння. Ну і одне з найголовніших рис цього завіту з'являється у євреїв власне свято – Песах, Пасха. Так. До речі, слово Пасха – це те саме, що Песах, тільки на арамейський лад промовлене. Е, ну, в грецькій мові воно передається теж як Пасха, але Пасха – це, каль... це відтворене арамейське, пас... Пасха, точніше, мало би наголос так бути, ну, вже ми так звикли. Ем, тобто це одне й те саме. Тобто Бог е, запроваджує для них вперше важливе свято, е, це свято їхнього визволення. Коли вони вийшли з Єгипту, коли ангел Господній, який знищував єгипетських первістків, пройшов повз, коли, власне, тому й назва Песах, тобто проходження мимо, проходження повз. І, власне, в цьому полягало їхнє визволення. Вони усвідомлювали Бога, святкували Бога як того, який визволяє. Ну, зрештою, юдейська Пасха, єврейська Пасха, вона стала основою християнської Пасхи, тому що Ісус, до речі, ну, пережив усі страсті, смерть, воскресіння на єврейську Пасху. Так було треба. Це говорило про те, що це один і той самий Бог, який визволяє. Тільки рівень визволення тут уже буде інший. Ну, про це вже ми будемо говорити далі. Ну, власне, в мене все.